Доброго дня, діти та дорослі! Сьогодні в Україні святкують державне свято – День рідної мови. 21 лютого 2002 року президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня мови. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Весь світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучнішої мови світу. На конкурсі у Парижі українська мова була визнана поряд з французькою і перською як найкраща, найбагатша мова світу. За мелодійністю наша мова займає друге місце, поступившись лише італійській. Тому наша мова ніжна, колискова, дзвінка, милозвучна, барвиста, поетична, солов'їна, щира, рідна. Рідна мова моя, ти душа України, ти в мені гомониш, як потік буйних вод. Треба сіять в серця твої чисті зернини, щоб навіки воскрес український народ. Українською мовою ми розмовляємо, гомонимо, мовимо, щебечемо, бесідуємо, речемо, оповідаємо, патякаємо, теревенимо, бо ми унікальні. У нас в українській мові є дуже багато прислів і приказок про мову. Ось запам'ятайте деякі про них. Птицю впізнати по пір'ю, а людину по мові. Слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Василь Сухомлинський казав: мова – то цілюще народне джерело, і хто не припадає до нього вустами, сам висихає від спраги. Дякую за увагу. До побачення!